Без шансів на перемогу. Колишній чемпіон світу Олександр Гвоздик спробував на собі міць потужного Девіда Бенавідеса, і все пішло не за українським сценарієм. Сашко від початку намагався джебити і не пускати противника на зручну для нього дистанцію, але постійно отримував у розріз. Ближній хук Беника був регулярним і неприємним дзвіночком для нашого боксера. Що тепер для Сашка? Чи є перспективи ще вийти на чемпіонське протистояння? Наскільки сильна його психологія та єдина помилка в роботі Девіда? Сьогодні ми розбираємо цей бій разом з партнером Гвоздика по збірній, бронзовим призером Олімпійських ігор у Лондоні Тарасом Шелестюком. Якщо хочете бачити більше класних гостей на нашому каналі та розбори боксу від самих боксерів, подобайте цей ролик. А ми говоримо про українських бійців щопонеділка на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко. Вперед! Якийсь божевільний тиждень для суперника Олександра Усика. Спершу Тайсона Ф'юрі помітили в барі Моркама. Він добряче гульбенив, його з закладу вивели охоронці, а потім він повзав на карачках і вдарився головою в стовп. Здається, ніби це новина про типового руського з Самари, але ні, це ж звичайний вівторок колишнього чемпіона світу в хевівейті. А за кілька днів після цього Тайсон повернувся у тренувальну залу. І насправді для мене тут немає нічого дивного. Ні те, що британець п'яний, ні те, що після запою він повзе у тренувальну залу. Ловіть відео.
Hey, hey! Hey guys, Tyson Fury here. Back in the gym, as you can see. Counting down the days until I can get my redemption on Usyk. December the twenty-first is gonna be my time. I've done everything in boxing, but I ain't come back from a loss. And I relish it, the chance to come back and redeem myself. Get up, December the twenty-first is all me. Undisputed, here we come.
Не знаю, чи виправиться, а чи взагалі є віра в те, що цей бій реально пройде двадцять першого грудня. У мене є сумніви. А у вас? Пишіть, друзі, в коментах, чи вийде Тайсон Ф'юрі на бій проти Усика в грудні цього року. Боксер напівсереднього дивізіону Максим Продан проведе бій одинадцятого липня. Суперник Продана наразі невідомий. Бій відбудеться в Тірані, Албанія. У головній події вечора італієць Мауро Форте та іспанець Крістобаль Лоренте проведуть бій за пояс чемпіона Європи у напівлегкій вазі. Від андеркарду Усик Джошуа в Лондоні до локальних італійських шоу. Ось уже два роки доволі перспективний, непоганий український боєць проводить поєдинки проти реально боксерів низького рівня. І скоріш за все, що і цей бій проти поки що неназваного опонента це буде протистояння з якимсь ноунеймом. А починалося все досить непогано, адже Макс був володарем поясу ай бі еф International. Однак дві поразки буквально все перекреслили. Денис Берінчик проводить час на заході країни, де також поспілкувався зі ЗМІ. Ми знайшли невеликий матеріал на ютуб-каналі Сєвєродонецьких новин.
Скажіть, будь ласка, хотілося б привезти ці, цей пояс до себе на звільнену Луганщину.
пережити ці емоції, зустрітися зі своїми.
Так, звичайно, я намагаюся і все роблю, щоб приїхати додому.
Потрібні там росіяни в боксі, наприклад, чи їх з усіх сфер спорту потрібно виганяти?
Вони нарушають Олімпійську хартію, треба відсторонити усіх спортсменів. Ну, якщо це брати за бокс, то в боксі ми б набили їм пику. А так, треба працювати над цим, щоб не допускати їх в олімпійську.
А чи саме
І чорт забирай, цьому хлопцеві я вірю. Він допомагає Збройним силам України валити росіян і залюбки би це зробив у ринзі.
Пізду генда, розірвемо, блядь, російський прапор на британський. Отак нахуй.
Перемога Олександра Усика в бою за абсолюта. Перемога Дениса Берінчика за пояс W B O. Перемога Карена Чухаджяна за елімінатор від I B F. Яким би не був хороший цей рік для нашого боксу, але є і щонайменше два дуже сумних поєдинки. Перший – це поразка Артема Далакяна і втрата поясу W B A. Другий – це, звісно, що поразка Гвоздика в бою за пояс тимчасового чемпіона світу W B C проти Девіда Бенавідеса. По гарячих слідах ми розібрали цей бій з Тарасом Шелестюком, бронзовим призером Олімпійських ігор у Лондоні та партнером Сашка по збірній України. Твої перші враження від цього бою?
Ну, так як спаринг пройшов поєдинок, е- мені сподобався, як боксував Бенавідес. Я чекав, що він е, при... запропонує у новій вазі, і він провів гарний поєдинок, але я думаю, е- після перших восьми раундів, де він забрав всі раунди, то він трошки втомив, втомився і дав Сані забрати деякі раунди, і вирішив завершити бій так, не, не сильно напружуючись. І потім Саня мог забрати там три раунди. Ну, як на мене, він три раунди, раунди виграв. Але помилка була у Бенавідеса, він думав, що він нокаутує Гвоздика, і от ці всі його е, за, е, заряди на один удар е, стоїли йому тому, що він втомився після восьмого раунду.
Окей, помилки Бенавідеса – це одне. Які були помилки Гвоздика і чи міг він взагалі виграти цей бій?
Саня провів бій так, як легкий спаринг провів бій. І було, не було бачення, що він може виграти цей бій. Навіть коли він почав забирати поєдинок, раунди, то він не ризикував. Ти розумієш, коли ти відстаєш по е, <laughs> Е, розумів, що він відстає по раундам, то треба забирати раунди і треба ризикувати, що ти не виграєш за очками. Але Саня, на жаль, не вирішив програти цей поєдинок, не ризикувати здоров'ям і е, просто добоксувати. Я не побачив навіть в останньому раунді, щоб він там десь пішов е, ризикувати, чи все, все або нічого. А, в принципі, Бенавідес робив все, що хотів, як я і предполагав, як я і казав е, до поєдинку, він буде проходити на ближню середню дистанцію, на той дистанції, які, на якої Саня не може робити. Він багато працює з длинної дистанції, прямі удари, це його коронка була ще з любителів. Але тут, ну, Бенавідес проходив як нож скрізь масло і легко забирав раунди, і Саня нічого не мог протиставити цьому. Особливо, коли він був на середній дистанції і питався викидувати прямі удари, коли треба було там викидувати аперкоти, що він почав робити, коли Бенавідес вже втомився, там в дев'ятому, десятому раунді, і він викидав ці прямі удари, їх, е, ти їх бачив, Бенавідес їх бачив і йому відповідав, і, ну, как би, багато помилок. Саня виглядав на е, зважуванні дуже потужно, але, як я і казав, знаєш, багато коментарів у мене було теж там в Ютубі, що о, Саня потужно виглядає, а Мекс не дуже. Я кажу, хлопці, ну ви не розумієте, Мексі завжди так виглядає. І у них друга структура тіла, знаєш, і багато хто ти можеш атлетом бути, але бокс це інше, ти, ти не будеш накачаний, гарно виглядаєш, в рингі це може не допомогти. Ну і як би Бенавідес забрав всі удари, Саня, ну там пару моментів було, коли він там так добре попадав справа, але це було дуже мало для такого поєдинку, щоб забрати його.
Мені здалося, що Сашко десь психологічно не готовий перекусити Бенавідеса, що психологічно Беня сильніший. Як ти вважаєш, психологія сильна чи слабка сторона Гвоздика?
Ну, бачиш, я думаю, по бою по Батербієву, коли він боксував, ще, що він там взяв коліно. Ну, в принципі, ти береш коліно, ти боксуєш чи до останнього, що тебе вирубають, чи ти береш коліно для того, щоб відпочити і повернутися в бой, щоб не було багато демеджу, так? Але він брав коліно, я думаю, це більше, ну, как би, там не було такого, що його відправили в нокдаун, що він упав. Всі три, три нокдауни він брав коліно і вийшов з бою. Е, можливо, щось там, знаєш, десь ти виходиш на бій, як Тайсон ще казав, ти уверений в собі, знаєш, але до першого пропущеного удару і потім уже психологія змінюється. Можливо, у Сані так поєдинки. Йому не вдалося зупиняти прямими ударами Бенавідеса з перших раундів, і, можливо, це зіграло роль, тому що Саня, знаєш, так почав зневірюватись в себе в цьому поєдинку. Бенавідес провів добрий поєдинок, так я цього і очікував від нього. А вже ж його сила, знаєш, він попадав по Сані хорошими ударами, Саня їх спокійно держав. І, і я так думав, що можливо таке буде, коли ти підіймаєшся на вагу вище, то вже твої удари, які у нього були е, сильні в його категорії, то вже не буде такої мати демеджа. І, ну, как би, з боксером, якщо він буде боксувати там, то зараз, зараз чемпіон його ваговій категорії в цій, то йому буде тяжко змагатися в силі удару.
Які перспективи для Гвоздика далі? Е, у нього вік тридцять сім років, він програв претендентський бій, і там очевидно, що перспектив вийти на чемпіона зараз немає, тому що там русські будуть битися за абсолюта, вже і Бенавідес претендент. Як ти думаєш, що далі для Гвоздика в його кар'єрі?
Слухай, ну якщо Сані подобається боксувати, якщо в тебе є, знаєш, іскра е- в очах, то він може проводити ще бої. А, він може проводити бої, як він проводив до Бенавідеса, бити якийсь мішков, або він може боксувати і тестувати таких проспектів, які будуть з'являтися. І в них Саня може вигравати. У нього ще багато чого залишилось, але ну, high level, чемпіонський level, на жаль, зараз Саня не тягне. Не тягне. І бій, і бій з Бенавідесом це показав. А, а так, якщо в нього є бажання, він ще може багато боїв і виграти, якщо буде правильно підбирати суперника. Можливо, десь потім через один-два бої йому дадуть какого-то проспекта, він його нокаутує і може вийти опять на якийсь там за перший номер чи претендентський поєдинок. Так що, в принципі, все залежить від Сані, чи є в нього бажання, чи ні. І, ну, как би, він вже завершував кар'єру чотири роки, п'ять років назад. Слово за ним. Будемо дивитись, як цей бій вплинув на нього з моральної і фізичної е, сторони.
Джервонта Девіс проти Френка Мартіна. До нокауту у восьмому раунді. У тебе було відчуття, що все йде за планом у команди Девіса і в нього самого?
Ну, з першого раунду там уже було зрозуміло, как би мене питали теж перед боєм, а треба прогноз на... Ну, тут прогноз, який Девіс виграє цей поєдинок. Ось і все. Я не бачив Мартіна а, до цього, я там дивився парочку його хайлайтів, але, ну, непоганий, дуже класний. Он почав там викидати там перші два-три раунди, він там зліва викидав хороший, у нього прямой класний такий, швидкий, такий гострий. Але е, ну, всі ми розуміємо, всі ми бачили бої Девіса, коли він два-три раунди, він стягується, він читає суперника. Він як Мейвезер в свій час зробив. А просто у нього удар на, е, набагато потужніший.
І коли він прочитав, він вже, ну, можна було дивитися і після раундів, як він там спокійно е, жартував, щось улибався, і це було, ну, как би він чувствував, що він контролює поєдинок, особливо після другого, третього раунду, коли він почав вже попадати. А Мартін дуже, дуже цікавий перспективний боєць. Я думаю, він наведе шухеру ще в, в дивізіоні. Дуже швидкий, гострий, е, ліво у нього дуже класно вилітає. Е, і, ну, Девіс просто іншого калібру е, боєць. І коли вже Мартин пропустив декілька ударів, ноги по-, почали зупинятися, і все. І тут уже Девіс знайшов свою гру, знайшов свою дистанцію, і нокаут, ну, красота просто. Девіс – це топ, топ-боксер, і в цій категорії, де зараз е, Девіс, Стівенсон, якщо не помиляю, Шакур, е, Ломаченко і Беринчик, ну, Девіс виглядає просто на голову вище всіх.
Тарасе, що в твоїй кар'єрі зараз? Чи щось змінилося відтоді, як ми з тобою спілкувалися востаннє?
Слухай, ну було два, е, е, два переговори з е, боксерами топового рівня, сто сорок сім і сто п'ятдесят чотири боксувати на короткому відновленні, как би я дав своє погодження, але
Відповідь на це запитання та ширша версія інтерв'ю з Тарасом уже доступна для наших спонсорів. Тому якщо ви ще не долучилися, прошу вас це зробити. Усього від тридцяти п'яти гривень і ви стаєте спонсором каналу ТАЙК МАЙСОН. Отримаєте іменну подяку в роликах, пріоритетну відповідь на ваші запитання або, наприклад, подяку голосом у наших відео. Закликаю вас підтримати наше авторство в Ютубі за посиланням у закріпленому коментарі або на головній сторінці каналу. Якщо ви вже зробили донат на підтримку Збройних сил України, можете підтримати і нас, як українських авторів. Буду дуже радий, це коштує всього від тридцяти п'яти гривень. Дякую всім, хто вже став спонсором каналу ТАЙК МАЙСОН. Свій шлях по американських головах продовжив екс-боксер збірної України Цотне Рогава. Українець грузинського походження провів уже шостий бій за рік. Цього разу проти Джона Болдена. Можете не гуглити, вам це ім'я нічого не скаже. Це був другий восьмираундовий бій для Цотне. В цілому рівень опозиції низький, але вище, ніж кілька попередніх суперників. Цей боксер тримає удар, адекватно відповідає і в цілому має якусь міць. Робота ногами, маятник, таймінг – про такі складні компоненти говорити не доводиться, але в цілому противник норм. Мішок, але не останній. По ходу поєдинку Рогава відправив опонента на канвас, але той зумів піднятися. Вижив за рахунок клінчів. Я так до кінця й не зрозумів, це Рогава дав супернику дійти до кінця, чи просто реально забракло сил його покласти. Припущу, що зараз перед нашим супертяжем стоїть задача проходити якомога довшу дистанцію. Він провів два поспіль восьмираундових бої, а на вересень уже запланував свій перший десятираундовий поєдинок.
Цієї ж ночі у США відбоксував інший український супертяж Андрій Новицький. Ви можете пам'ятати його по андеркарду події Джошуа Нгану. Запису бою я не знайшов, лише коротке відео. Українець пройшов бразильського мішка Джексона дос Сантоса рішенням суддів. У четвертому раунді противник побував на канвасі. Це точно найкращий нокаут місяця. Просто божевільний дальній хук і дуже акцентована комбінація. Якщо не здогадалися, про кого мова, дивіться останній огляд на каналі Тайк Майсон. З вами Макс Діденко і команда. Бувайте!